Хто це такий вже красивий? Хто це вже такий красивий помитий, вже не як бомжик? Да, Бріся? Красотка. А така красотка. Брі вже красотка, а вас запрошую до другої половини нашого серіалу. Така гарна ручечка. Це такий тут замочок. Бачите? Оп. І закриває. Така, типу, фарфор, чи що це таке? Не пластик, холодна. А, воно відкручується. Боже, я щас поламаю. Так. Ой, тут якесь сміття. Да. Ну, красиво. І ця така красива.
Ну.
Вообще. А тут, до речі, у нас буде скло. І ми отак будемо закривати. Ой, тут така ручечка красива. Я не бачила. І так її чик. Закрили. І тут такий горить вогонь. Ну, я вже бачу. Так. Вже розгорається. Ти диви. Ой, та це зараз із труби піде дим. Захарич, іди дивись, там дим піде щас. Ну, не прямо зараз. Тріщить сосна. Так. Полум'я вже потяглося туди всередину і розгорається так активно. При тому, що це ми десь 2 хвилинки лише палимо. Да, так воно там тягне вообще нормально. Ага, а там же ж моя буде плита. Так воно якраз горить над плитою, прикольно. От і пішов вже димок. Клас. Клас. Ну от вона, справжня хата. Це коли є піч. Коли є оце джерело тепла, джерело затишку, сімейності, родинності. Вон дивіться, як вогонь іде всередину. Ця ж топка в нас глибока-глибока.
Горить тут так тепло. Сюди такий жар іде на мене, прямо от сюди я відчуваю. Це дуже-дуже круто. Ми навіть не сумнівалися, будемо ми залишати піч, не будемо. Ми знали, що піч must have, що ми її хочемо. Не тому, що там ми боїмося якихось результатів від наших сусідів. Ви мене всі розумієте, я думаю. Це не тому, що. Ну, просто ми розуміли, що ми хочемо дачу там, де є пічечка. Де, якщо нам захочеться взимку сюди приїхати, ми її розтопимо, там півдня тут буде дубак, а потім тут буде Ташкент. Ось така історія. Вважаю, що пусконаладочні роботи пройшли позитивно. Ніде тут дим не йде всередині. Давайте ще з того боку подивимось. Тут теж все сухо і гарно. Ну, тобто ви уявили, так? Ось тут все, ось ця вся історія, це все тут топиться. Ну, воно холодне ще, звичайно. Я вже хочу, щоб тепло було через 3 хвилини. <laughs> Наївняк. Ну, от така історія у нас. Ось така пічечка вийшла. А тут я бачу, що вже хлопці почали підготовку. Будуть проливати цей пісок і потім шарами щось тут підлогу заливати. Спочатку тут, тому що тут немає комунікацій в підлозі, тут не буде теплої підлоги, так само, як і в тій кімнаті. А тут же будемо робити в найостаннішу чергу. Ну і все-таки багато світла від нашого віконечка. Це прикольно. 30 хвилин горіла наша пічка. Ось вже догорає. І що, мої телезрителі? Вона вже тепла. Я вам клянусь. Да. Клянусь своєю треуголкою, як казав барон Мюнхгаузен. Оце все тепле. А отут вообще гаряче. Прям руку не можна втримати. Отут вообще. Ну я в шокі. От їм даже не оберемок, я не знаю, пап. Ну таке, мусор. І вже теплинь. Печка то супер.
Брі Анатоліївна, ви як? Одобряєте? Да. А тут мангал. А тут наметик. А там наші помічники, будівельники. Хто там казав, що ми ледарі, нічого не робимо. Все, що ми можемо, ми вже зробили. Тепер основне треба робити. Заробляти, друзі. Щоб це все довести до ладу і до розуму. Ну, що ви знаєте про таке мраморне м'ясо? Це тут у нас буде на мангалі. А я спіймала перцю чорного, соплі потекли, чихота почалася. Так що тепер буду шморгати. Але недовго, тому що це відео в нас не буде довгим кулінарне. Так, що у нас тут? Какова красота.
Що ти?
Так.
Це Олександра. Він більше не їсть. Я думаю, що може один заберемо з собою.
Олександру.
Оцей середній.
Так, цей Захару.
Це Захару, а той нам пополам. А той заберемо з собою.
А це нас сьогодні ще запросили сусіди у гості. І ми розуміємо, що треба щось з собою брати.
Ні. Ні, оцей великий нам, а цей залишимо.
Ну, не знаю, ну не знаю.
Оцей великий нам, давай.
А на вечір наш сусід, який нас раніше пригощав своїми огірками, запросив до себе на вечерю. Друзі, це топ.
Ось так треба зустрічати гостей. Українці, вони ж вміють. Ось так. Така краса. А там наш будиночок. Вже стільки сьогодні хлопці встигли. Ну все. А на раночок ми їдемо додому. Бо в нас справи, на жаль.
Вообще нельзя показувати.
Але з варениками, ну, наші друзі ніхто не зустрічав. Ось такою копченою. Це якась грудинка чи що це таке, ну, неймовірно гарне.
Подивись, де вона коптиться. Давай, зніми цей гаджет.
Отут така коптільня.
Девайс, девайс.
Ну, я взагалі не знаю, звісно. Це якщо так приїжджати на дачу і нас будуть так зустрічати сусіди, то, ну, напевно, треба тут жити.
Ну тоді дачу не треба. Просто їздити по гостям і все.
Да.
<laughs>
Ні, ти що? Ну, краса. У нас же раночок. Ми п'ємо нашу ранкову каву. Горобці співають. У нас гарний настрій. Чого всім бажаємо. Брі, на кого ти схожа? Ти землю рила? Ти когось шукала? Крис? Крота? Мишу? Кошку? Кого ти шукала? А? Бабка за дідку, дідка за репку. Брішка за мишку. Кого ти шукала?
Брішка.
Кого ця Бріша? Скажи, в нас є друг, його звати Теді.
Брішка.
І вони гуляють Тедька і Брішка. Да? Ніби Петька і Грішка. Все. Не надо мамині грязні тапки показувати в нашому суперсеріалі. Вже починається осінь повним ходом. А в нас вздовж каналу є така мила лавочка. І оце хтось так хоп, приходив і дивився. Щось собі думав, щось собі мріяв. А може, не сам приходив, а може, зі своєю половинкою. Отака мілота. А ще в нас дуже багато їздить... Брі, стій!
Бриша, Бриша, ко мне.
Дуже багато їздить отаких багі. Чи що це? Це багі?
Квадроцикл.
А, квадроцикл.
Квадрик.
Отаких квадроциклів. Прикольні штучки.
Друзяка ще один іде. Бріша.
Бріша побачила собачку. Да. На розвідку.
Ось так виглядає будиночок на сьогоднішній день.
Ого, папа, куди ти заліз?
А вирішив ракурс такий ще зняти.
Тобі не страшно?
Ну, з даху нашого гаража, ну, гарно дивиться. Бачите, не так швидко клеїти черепичку бітумну. Вчора за півдня хлопці встигли зробити от таку частину. Тому ще, мабуть, дня 3 їм, поки вони доведуть її до логічного завершення. Ось так. А я ось тут. А тут сусіди. Оці яблука, про які мама казала, що вони їй дають певний запах. О. А я ось тут. Оці яблука, про які мама казала,
Знімає, показує.
дають певний запах.
Блогер.
О, дивіться. Хто там? <laughs> Хто там? <laughs> Цікавий кадр буде, якщо зліпити до кучі. Ну, там сусіди. Ой, яблука, оце дерево. Це попірівка. Білий налив. Це курятник якийсь. Там далі будиночок. Ну, такі постройки будівельні.
А сюди принеси його. Ось сюди. Отут знизу.
А там мої чадо.
Отут.
Всі працюють, крім меншого.
Отут подставочку. На подставочку.
Ну, мабуть, він теж працює.
Ну, вон знизу подставочка. Добре. Оце закінчилися наші вихідні дні. Дуже шкода, що їх так мало. Шкода, що не вдається показати вам більше, ніж хтось очікує, але навіть цей результат — це все одно дуже крутий. Для нас це крутий результат. Тато збирає попіл окремо. У нас є окремі клієнти на нього. Дітки вже всі набундючені, не хочуть їхати додому. Мама теж хотіла б, щоб ще вихідні дні тривали. Мій город Залишається. Ось він. Такий гарний. З такими колодами. Аркашка молодець стоїть. Стійкий такий. Картоплю я ще вчора підсипала, тому що я бачу, що їй не вистачає. Вона така тоненька, тягнеться до сонечка, і їй не вистачає тієї сили, крони, і її якраз буде тримати земля. Тут у нас робоча зона залишається. Куча дерева, куча всього. Але всі ці кучі стають вже набагато меншими, тому що багато чого йде на будівництво. На наступні вихідні я вже думаю, що дах буде закінчений. Яблука, до речі, ось ці, що я весь час запитувала, зелені. Он ціла купа. Кожне падає не з черв'ячком, а кожне падає, на жаль, гниле. Читала, що потрібно обробляти, що якщо не обробляти, все буде дуже поганого результату. Всіх вітаю з наступним тижнем робочим. Бажаю, щоб він був для вас продуктивним. Відео це буду викладувати я якраз вже на цьому робочому тижні, тому що сьогодні в неділю ми вертаємось. І якщо буде світло, то я буду намагатися його сьогодні змонтувати і вже на завтра його виложити, тому що на вечір, на жаль, не встигну.
Все, не чудиш ховати, не треба.
Більше, що я не знаю. Всіх обіймаю. Всім привіт. До наступних зустрічей.